Анастасія Дмитрук, Україна. Україна моя у вогні, у земному раю стріляють, розлетілись, мовчать, солов'ї, темні ворони в небі кружляють. Україна кайдани рве, краще хлопці стають до зброї, лютим звірів душа рве, не бояться вогню герої. Розлилася в крові війна, нам вітання писав диктатор. Ми на згарищі, його зла, синє-жовте під ними прапор. Тепер наша прийшла весна, наша воля тепер настала. Україна цвіте, жива, довго рідна, вона нас чекала.